Всім привіт! Сьогодні поговоримо про смачний та корисний продукт, який всі полюбляють – мед. Мед – один з найкорисніших продуктів, який дає людині природа. Цей продукт, будучи джерелом легко засвоюваних вуглеводів, унікального набору вітамінів, ферментів, мінеральних речовин, мікроелементів, органічних кислот, протибактеріальних речовин та біогенних стимуляторів, відноситься до природних ліків, що надають сприятливий вплив на організм людини. Поділіться в коментарях, чи підсолоджуєте чай медом та чи використовуєте в приготуванні страв. Існує хибна думка, що мед не можна термічно обробляти. Цю інформацію, як завжди, підхопили інтернет-носії та журнали та активно це поширили. З мого дитинства, як я пам'ятаю, завжди додавали мед в гарячий чай та випічку. Ближче до сучасності у всіх виникло питання, чи можна нагрівати мед. Я також задумалася над цим питанням та почала шукати інформацію, чи правда, що мед стає шкідливим при нагріванні. Однак, перечитавши різні статті та поспілкувавшись із знайомим бджолярем, я дізналася цікаві факти. Насправді, при нагріванні меду утворюється у незначній кількості оксиметилфурфурол, що є продуктом вуглеводного розкладання, однак медицина не відносить його до канцерогенів. Зазначимо, щоб отримати максимальну користь від меду, потрібно його вживати в натуральному вигляді, так як при термічній обробці втрачаються властивості продукту. Як зазначають, що вище сорока градусів Цельсія мед не стає шкідливим, але перетворюється на звичайну суміш глюкози і фруктози. Також існує думка, що кристалізований мед є неякісним, з цукром. Кристалізація – це норма для меду, при якій продукт зберігає абсолютно всі свої смакові і корисні властивості, якщо дотримуватися умов і правил зберігання. Рідкий мед зберігає свій стан орієнтовно один-три місяці, все залежить від різновиду меду. Всім дякую за увагу, сподіваюся, інформація вам була корисною. До зустрічі!